Варіант тренування стійки на голові та м'язів рук. Спочатку ти робиш ось такі підготовчі віджимання. Після цього ось така статика. Плюс, якщо тобі легко в статиці, ти можеш підходити ногами ближче до рук, це буде робити положення більш складнішим.
Не забувай відпочивати між підходами, це важлива частина тренувань.
Після цього підіймаєшся на пальчики ніг, зміщуючи вагу тіла більше в руки, щоб ногам було дуже легко, вони були легкі і невагомі, а в руках була вся-вся вага твого тіла.
Не пропускаємо відпочинок, бо то є сама важлива частина йоги.
Після цього ти пробуєш підняти одну ногу взагалі вгору, звільнити її ще більше від ваги. І також 99% ваги ти стараєшся змістити в руки. Відчути баланс, відчути, що центр ваги над твоїми руками, і ноги тобі не потрібні для балансу. Потім ти змінюєш це на другу ногу і пробуєш забрати обидві по черзі. Без стрибку, не стоїш на голові, лише стоїш на руках.
І став лайк, зберігай, підписуйся, приходь на заняття.